Усіх вітаю! Мене звати Оля, дуже рада вас бачити. Приєднуйтесь до мого каналу, підписуйтесь, залишайте коментарі, коментарі мені дуже приємно. І сьогодні продовжуємо мою серію відео про екстракти парфумів, концентрацію екстракт. І сьогодні розповідатиму вам про люксові парфуми. Вже розповіла про взагалі концепцію екстрактів у люксі, у ніші. Показала вам свої нішеві екстракти. Звісно, як я казала, <laughs> щось забула. Так, ще забула 3 екстракти, але потім колись, може, повернемось до цієї теми, дознімаю. Показала вам свої екстракти Chanel і сьогодні показую наступну партію екстрактів люксових, але не герлени. Герлени екстракти я винесу в окреме відео. Отже, починаємо. Думаю, що сьогодні я вас здивую, бо в мене є такі екстракти, про існування яких я й сама не знала, доки вони в мене не з'явилися. І готова посперечатися, що ви також <laughs> не знали про існування цих екстрактів. Якщо знали, пишіть. Почнемо з того екстракту, який, мабуть, більшість знає про існування якого більшість знає. І показую його також, бо в нього дуже гарний <laughs> флакон. Це Thierry Mugler, хоч би не випав зараз з свого постаменту, і це ангел у екстракті. Це не кришталевий флакон, на жаль. Я б дуже хотіла мати у своїй колекції задля флакону кришталевий ангел у екстракті. Це в мене звичайний екстракт на 10 мл, але екстракт. До речі, ангел я не можу носити. Мені не те, що не подобається, мені подобається композиція, але він занадто цукровий, дуже багато цукру в ангелі, у парфумерній воді. Туалетна вода більш носибельна для мене. Але коли я побачила цей флакон екстракту, звичайно, колекціонер мені проснувся і сказав: Оля, тобі потрібно, потрібно, потрібно до колекції, звичайно, таку красу потрібно. І ось він у мене. Але я його ношу, <laughs> мабуть, раз на рік. Дуже щільно притерта кришечка. Чим пахне?
Ми знаємо, що ангел пахне пачулі, для багатьох шоколадними пачулі. Тут шоколад не пробивається скрізь оцю солодкість. Так, пачулі тут є. І, звичайно, вони солодкі пачулі і тонна цукру. Все, чим пахне мені цей парфум, це тонна-тонна цукру і пачулі. Ось, тому я його <laughs> ношу, як я сказала, раз на рік. Але мені подобається. Мені подобається мати цей флакончик, мені подобається візуально, як він виглядає. І інколи ось чогось такого хочеться. В нього дуже святковий настрій, як ви здогадалися. Я б не сказала, що це прям от гурманіка, хоча Mugler започаткував гурманіку, тобто і саме ангелом. Але тут ну, гурманіка, якщо вже така прямолінійна, тобто цукор – це гурманіка, так. Якщо такий цукор залити багато великою кількістю води і, можливо, з'явиться якийсь такий цукровий, розтопити цей цукор, цукровий запах, так, це гурманіка. Але перш за все, це просто солодка парфумерна композиція про пачулі, засиплена, дуже-дуже щільно <laughs> присипана цукром. Ось так. Але я рада, що він є в колекції, бо це справжня така прикраса колекції. Надалі в мене є дюна. І я знала теоретично, що існує парфум. Він називається не парфум, він називається Esprit de Parfum, мені здається, так, Esprit de Parfum у Dior. Тобто це еквівалент екстракту <clears throat> у Dior. І наскільки я пам'ятаю, поправте мене, якщо я не права, на початку 90-х усі екстракти називалися Esprit de Parfum. Ну, я так пам'ятаю про діоровські екстракти, про екстракт Dior Poison в них він є, і він називається Esprit de Parfum, про екстракт Дюни, він називається Esprit de Parfum, хоча Dolce Vita там називається Parfum. Ну, не знаю, чому так. До речі, чи це пройшло повз мене, різниця Esprit de Parfum і Parfum. <laughs> Повчіть мене у коментарях, у чому різниця. Так от, колись я спробувала цей аромат, коли тільки починала захоплюватися парфумерією, я спробувала його у магазині, і там мені просто він пах пилюкою. Я читала оці всі захопливі відгуки, ну що таке мені пилюка і все. І якось я обмінювалася парфумами, і був у переліку парфумів на обмін з людиною, якою я обмінювалася, Дюна. Ну, і я на щось таке невелике обміняла залишок півфлакона від 50 дюни, думаю, розношу. І я ще спитала, яка концентрація, і мені дівчина каже, ну, тут якийсь такий геть старенький флакончик, мені здається, що тут стерто, я думаю, що це Eau de Parfum. І приїхав цей флакон, і <laughs> я читаю на флаконі, ось тут написано, це парфам. Тобто це тестер, зроблений з того, що можна прочитати на флаконі для американського ринку. Тестер не для продажу. Старенький по дизайну флакона, десь, ну, там на початку існування дюни, десь перша половина 90-х років, ну, можливо, 96-й. По дизайну трубочки, спрею, дуже старенький флакон, але це парфум. Ось так <laughs> зненацька я познайомилася з дюною у парфумі. І що вам скажу, так, аромат гарний. Тобто я через парфум зрозуміла, чому подобається, тобто через екстракт дюни зрозуміла, чому людям подобається дюна. Але і також зрозуміла, чому <laughs> він мені не подобається, чому я його не можу носити. Ну, тобто він гарний, я прекрасно розумію його красу. Вся краса от сам у парфумі, в екстракті мені відкрилася. Але він як пахне мені пильно, він так і пахне пильно. Я не знаю, що дає таку ось цю пиль, прямо пилюку. Я відчутно, дуже яскраво тут відчуваю лілію, іланг-іланг. Іланг-іланг іде за лілією, тобто і лілія всіх розштовхала всі ноти, а за нею так іде іланг-іланг і пиль. Тобто він пильний про, перш за все, лілію і іланг-іланг. А я з лілією не товаришую в парфумах. Єдина лілія, з якою товаришую, це Vierge de Fer, залізна діва від Serge Lutens, тому що вона там дуже життєрадісна і так завуальована усіма цими життєрадісними яскравими нотами. А коли ось така лілія, жирненька лілія, як вона є, оцей прям як квітка лілія, так, з таким я не товаришую.
Але він дійсно незвичайний. Оця якась така сухість, пиль, ну, тобто дюна так має по задумці асоціюватися, і навіть там реклама з дюнами, з пустелею. І ось ця, мабуть, сухе таке аж висушене пильне повітря, так, цей парфум передає на 100%. Це для мене про пилюку і про жирні квіти, про іланг-іланг і лілію. Ось так. Але тримаю колекцію, нікому не віддам, бо скільки в мене? Ну, може, 20 залишилося парфуму чистого, вінтажного. Дюни. Хай стоїть просто навіть як екземпляр рідкісний у колекції. І ще два. Такого ви точно не бачили, сама не бачила і не побачила, якби не моя парфумерна подруга Оксана. Оксана, привіт тобі, дякую. Це в мене два екстракти від Prada. Отакі тридцяточки. І я не знала, що в них навіть у Prada є ось така лінійка екстрактів, поки мені <laughs> Оксана не написала з парфумованого боже, як то, з парфумерного магазину, сказала, є таке, тобі треба? <laughs> Звичайно, треба. Я навіть не знала, що таке існує екстракти у Prada. Звичайно, нам треба щось таке диковинне, незвичайне спробувати. І в мене є бензоїн та гвоздика. Бензоїн номер 9 екстракт і гвоздика номер 2 екстракт. Це моноаромати, це екстракти, моноаромати. Я, чесно кажучи, навіть не подивилась, коли вони були у лінійці на Prada. Я так розумію, вони вже зняті. Це не все я використала, я ділилася. Мені більше подобається бензоїн. Мені взагалі подобається нота бензоїну. Ви знаєте, що вона додає якогось такої пікантності, спецієвості. Він гостренько спецієвий, не солодкий. І якщо ви вичленяєте цю ноту бензоїну, то ви впізнаєте, що це вона. Моноаромат бензоїну. Ну, просто цікаво познайомитися і якось дослідити якусь одну специфічну ноту, то чому б і ні. І гвоздика. Насправді гвоздику я перелила <laughs> у атомайзер, щоб намагатися розносити. Це був такий в мене період, коли я намагалася зрозуміти, подобається мені нота гвоздики чи ні. Після того, як я закохалася у Казамараті від Xerjoff 1888, оцей аромат про гвоздику. І це для мене ідеальна гвоздика просто.
А інші гвоздики для мене або занадто ретро, або занадто мінорні, як гвоздика у Serge Lutens, там вона свіжа. Ця гвоздика якраз це моноаромат гвоздики від Prada. Ця гвоздика занадто ретро. Оце ось така гвоздика, як ми собі уявляємо у ретро-ароматах. Тобто вона навіть трошки така якась пудрова. Але, ну, ретро, гвоздика. Так я з нею і не подружилась. <laughs> Навіть думала, якщо я буду наносити, можливо, з атомайзера, зі спрею, буде більше якось в ній повітря, якось ця ретровість відійде на другий план, але ні. Не відійшла, і гвоздика так в мене стоїть. Ну, не знаю, дехто, мабуть, любить оцю таку ретровість гвоздичну. Ну, пишіть мені, до речі, якщо ви такий любитель ретрової гвоздики, як все заспокоїться і буде можливість, я вам її до України подарую, коли буде така нагода, я вам її відкладу, бо просто стоїть і так я з нею і не подружилась. Але все одно було цікаво дізнатися, що Prada, виявляється, випускали екстракти. Ось так. Зустрінемось. Я вас дуже чекаю у наступному відео про екстракти від Герлена, і то вже така моя <laughs> тема Герлени і екстракти. Там є мої улюбленці, які я дуже довго носила. Я вам розкажу про них, покажу флакони. Побачимось! До нових зустрічей, підписуйтеся, обіймаю вас і все буде добре. Бувайте!